Друзі, добрий ранок. 6 ранку. Це значить, що у нас опять нова поїздка, опять за очередним автомобілем, викупленим з аукціону в Германії. Ну, вже як по названню поняли, що це буде Mercedes E-класа. Куплений був ще десь неділі дві назад він. От, але просто так по времени совпадає, що сьогодні тільки будемо їхати забирати. Сьогодні у нас 8 липня. Відео це буде трошки пізніше. От, і ця машина теж буде в продажі. От, так що сідаємо, дивимося, от, підписуємося на канал. Я думаю, путешествие буде інтересне. Їдемо на такі мурашки. Вона нас завжди виручає, тому що вона дуже економна. От, мало затрат, навіть дешевше, ніж на поїзді, виходить. Я вже якби все посчитав, там, от, на поїзді дороже білет виходить, чим з'їздити туди і назад на такому от апараті. От, він, кстати, теж в продажі, але більш всього, що поки буде відео, він вже буде проданий. Тож, поки ми їдемо, ви собі там якби ставте пальці вверх, от, лайкоси і в общем, поїхали. Все буде далі, короче, в відосі. Так, ну що, їдемо, півдороги ми вже проїхали. От, осталось нам 270 кілометрів, було 600. 3 часа вже ми їдемо, виходить, всім, ну, десь ми плюс-мінус 7 ранку виїхали, зараз 10 часов утра. Ну і понятно, що стоїмо зараз у пробці, це Германія, якби не без этого. Да? Це перша пробка така, якби серйозна. А, там аварія, все, я бачу, вон щось там. Фура, короче, да-да-да. Там покажи. Угу. От. І этот, я думаю, заїдемо ще в Макдік, наверное, по дорозі, тому що вже щось там в животі бурчить, просить кушать, в общем, живот. Що, зараз, короче, стали, нам 200 кілометрів ще осталось ровно. І реально хочеться їсти. То зараз заскочимо в Макдік, щось перекусимо по быстрячку і в путь. Все по плану, в час дня, я думаю, должны бути там уже на цьому. На стоянці, де машина знаходиться. О. Ну, заїдемо зараз перекусимо. Так, ладно, пошли. Так, ну що, затарився я нормально, в общем, сейчас перекушу і буде хороше у нас приятное путешествие в дальнейшем. Короче, на 32 євро я затарився. Біг Тейсті і дабл чизбургер, три картошки, бо я картошку дуже люблю. Це мороженое, це дружина. От, і два сока. <laughs>
Це не double чизбургер, це якась нова штука DRM.
Ну, нормально. Так що, всім приятного аппетита. Короче, будем топкать сейчас.
Що, короче, ну, документи, копії взяли. От, оригінали будуть по почті. Таке, в принципі, на аукціонах часте явлення, коли документи йдуть в основному по почті. Тобто ти машину приїжджаєш забирати, документи не дають, забираєш тільки машину. Попросив копії, бо будемо їхати своїм ходом. Тобто, ось, ну, покажи офіціал. Все, пошли сюди. Так, ідемо стоянка. Короче, ось машина, получается, стоїть у нас. Ось тут. Так, перше впечатление. Уже аж пауки позаростали. Интересно, заведеться чи ні?
Ти так не шуткуй.
Так. Що?
<laughs> Так не шуткуй.
Так, що у нас ще тут? По ньому? Ну, такі нюанси, в принципі. По кузовні нічого не було нюансів. Це що з резиною? Ні, резина теж хороша. Я щось думав, що бо на фотках було погано видно. От. Думав, що резина слабенька. Так, а ну де капот тут у нас чи тут? Комплектація слабенька, сама-сама мінімальна, ну і ціна буде його на продаж тоже там сама-сама. Сама-сама дешева, короче. Ну, машина, кстати, последняя покажу капот. Обслужка була у нас 15.08.24. 200, 238 тисяч. Мерседес сервіс. Ну от. Весь на Мерседесі обслуговувався. Історія вся повністю електронна в ньому. Хочу масло сразу повірити. Історія електронна.
Ой, капну.
Ё-моё, прям на фару. Максималочка.
Давай салфетку дам.
Сейчас, сейчас вытрем, да. 2,2 дизельок, тут 10 год. Це якийсь дід їздив по-любому на ній з бабою. Ой, тут по місту катались. Біля Мерседеса салону. Їздили, дивились, хотіли купити нового. Кожен раз проїжджали. Думали, як це його купити. Так. Масло є, щоб пробувати запускати його.
А салон що там?
Ні, салон хороший. Салон простий, обычный, но в хорошем состоянии. Це 10-й год, то есть тут машинка. Це машина по ціні Шкоди.
Угу.
Там Шкоди Октаві. Ось да. На ручки. Ешка 202, 12 на ручки. Так, ти що, цепка нічого не чутно. Часы вообще.
Класно.
Моторчик ідеально. Старий він уже старенький, але по ціні буде, не знаю, Пассата без особого Шкоди там. Та що, ну, 6500 євро, кому надо, в принципі, може тут продаватися. От, буде. Моторчик работає вообще шепче. Простенький 2.2 CDI-шний мотор тут. По машині. Тоді я прибором, ну він весь в оригіналі, весь в родній красці. Весь. Давай, що у нас є біленького? Вибігаю в багажнику, що є. Комплект якийсь, ні, запаски немає, є крючок, є балончик, бачу. Ну і все, в принципі. Більше такого тут нічого і немає. Знак оригінальний є. Є. Так, що, скидаємо номера. Скидаємо номера. Сейчас. Есть. Стекла всі рідні, дивлюсь. Домой.
Окей.
Така в мене рукомоєчка з собою. Полоснув руки сразу. Ну а що делать? Так вони жили. Дід з бабою. <laughs>
Слухай, а я думала, наша та штука.
Ну тоже. Тоже вона для цього. Тряпки є, все є. З собою.
Все.
Так, ну що? Больше, чем полдороги вже ззаді. Проїхали. Осталось нам 200 кілометрів домой, 400 км ми вже проїхали. Машинка веде себе в дорозі ідеально, ідеально. Апарат веде себе вообще якби огонь. По машині, щоб ви знали, один власник був. Подивився в документи. Оце отак 15 років одна людина їздила на цій машині, обслуговувала його на Мерседесі. Щоб ви понімали.
Последнее обслуживание було в 238 тисяч на Мерседесі. Зараз 247, ну 248, 10 тисяч назад. Є два підкраса, я його прибором пробив. Заднє крило без шпакла, шпакла ніде нема і пасажирська дверка. А так все в оригіналі. Так що кому треба, буде в продажі. От, дивіться, лучше слідіть за інстаграмом моїм, за тіктоком, там більше якби все реальне. Закидаю в реальному времени усі эти, як їх, свої машини, да, так сказати. Так що такий от апарат. Полик уже вроде бы як завтра приїжджають забирати люди теж. Скоро буде уїжджати вже. В другі руки там. Так, ну а що, ми будемо їхати. Путь за день получается що? 1200 кілометрів за сутки. Не, я сам буду держать. 1200 км за день получается. В 7 ранку ми виїхали з дому. От, і этот, в 7 ранку і назад вернемося, десь плануємо в 10 вечора. Так що нормально. Ну, я вже на базі. На базі вже як 2 тижні. Для вас це так, секунда времени. А для мене це вже пройшло 2 неділі. І 2 неділі я експлуатую Мерседес. Тобто 2 тижні, за 2 тижні я проїхав 3,5 тисячі кілометрів без ніяких нюансів. Тобто без ніяких поломок, без ніяких там якби намікань даже на поломки. Тобто машина себе веде дуже хорошо в дорозі, по місту, по городу, комфортно, радує розходом. Расход буде 4,8 автобан, 5,5 буде город. То есть, плюс в том, що тут механіка, малий расход, мінус в том, що не такий комфорт. Понятно. Ну і ціна, соответственно, то есть комплектації мінімальна. От, ну якось так, в общем. Поставив я на реєстрацію, тому що мені до сентября, до вересня місяця машина надо на чомусь двигатися. То есть, ну і так вийшло, що його треба поставити на учет було. От, зараз ще покажу його хорошенько по кругу. Обходимо по кузовні. Подкраси є переднє, заднє крило без шпакла. І от эта дверка, получается, пасажирська, є подкрас, то есть понизу. Без шпакльовки. Шпакльовки ніде немає. Знімали ми, получается, колодки. Хотів подивитися колодки, мені показалось, що їх треба міняти. Через ці диски не так там видно хорошо. Після того, як ми зняли колеса, оказалось, що там ще 60-70% колодок є оригінальних, колодки Mercedes-Benz. Машина повністю, ми її отак общупали від А до Я, обдивилися везде, ні єдиної якоїсь запчасті немає, щоб був аналог. Тобто все конкретно Mercedes, акумулятор Mercedes-Benz, ті самі колодки Mercedes-Benz, масло оригінал Mercedes-Benz.
Ну, то есть, отак от обслуживання повністю на Мерседесі. От, ну, в общем, отакий от получився апарат. Сказати, за скільки я купив, скажу. На аукціоні він був куплений за 3800. Став з усіма затратами, з доставкою, з аукціонними зборами десь в районі 5000. Зараз я купляв його, був чек світився, чек зараз світиться, ошибка б'є по датчик каталізатор, датчик температури каталізатора. Тобто ціна вопроса датчик десь 100 євро середня буде, ну і поміняти плюс-мінус 50 євро, 150 укинемо, плюс тюф зробимо новий. І будемо продавати його в 6,5 тисяч євро. Тобто 240 пробіга, 10 год, механіка, 2,2 дизельок. Ну, отак от. Машинка з одним власником, хороша історія, тобто повністю все обслуговувалось на Мерседесі на одному і тому самому адресі. Тобто людина, яка власник був німець, він просто прийшов, його оставив, сів у новий Мерседес, оставив на офіціал, забирали ми його на офіціалі, да? І сів, і просто уїхав на новому Мерседесі. Так що отак от. Напоминаю, що я займаюся, моя компанія відкрита в Німеччині під назвою SLAVEN CARSS. Я займаюся викупом автомобілів з аукціонів німецьких, також Франція, Голландія, Бельгія. Якщо вам потрібно купити якийсь автомобіль, будь ласка, звертайтеся, купую як на продажу, так і під клієнта. Можу вам зробити доставку по всій Європі, повністю всі послуги під ключ. Контакти мої вказані під відео. Вайбер, ватцап, Telegram, все там є. Є связь повна зі мною, то есть дзвоните, я вам повністю скидаю прайс, що скільки коштує, мої послуги. То що так от, всім добра, здоров'я моїм підписникам і глядачам мого каналу. Що я можу сказати? Ставте пальці вверх, якщо понравився цей відос. Відос був, правда, аматорський, такі всі зйомки, да, але ну так от, просто для відеоотчет, що ми робимо, чим ми займаємося. То есть, і от ще є гольф, теж куплений, хочу показати вам, без номеров стоїть. Куплений з аукціона, буде про нього відео, в якому состоянии вообще приїжджають машини з аукціонів. Тоже в дилера Volkswagen забирали його. Так що отак от. Підписуємося на канал, пальці вверх. От, і що, до наступних встреч. Буде следующее відео, я думаю, скоро теж після цього. В общем, всім добра, здоров'я, па-па.